Менше не стає. Про них, власне, будемо далі більш детально говорити. І знов-таки повернемося ще раз до питання завершення війни і дипломатичного фронту, тому що минулого тижня відбулися кадрові ротації у низці дипломатичних установ, власне, у низці посольств. І про що це свідчить? Чому саме в цих країнах? Ну і, власне, все ж таки, про що думає Дональд Трамп? Далі більш детально в нашому ефірі, але поки що про головне от станом на зараз маємо такі новини. Зокрема, вони стосуються Білорусі. І от стало відомо, що самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка його зареєстрували кандидатом на чергових президентських виборах. Про це повідомляє ЦВК Білорусі. Нагадаю, що наступні вибори президента Республіки Білорусь мають відбутися не пізніше 20 липня 2025 року. І це будуть сьомі президентські вибори в історії цієї країни. Ну і тим часом Державний департамент Сполучених Штатів Америки закликав своїх громадян покинути територію Білорусі. А от серед причин такого рішення – свавільне застосування білоруською владою місцевих законів. Так у відомстві відзначають, що країна стає небезпечною для іноземців через ризики затримання, можливі громадські заворушення та обмежені можливості для консульської допомоги.